Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас 12 жовтня і розпочався новий проєкт. Запросила людинка посадити під ключ садочок 130 саджанців. Садимо 4 на 3. Будуть середньорослі сорта фундука. Років через 15 садочок придеться трішечки підчистити, але це біля дачки, то в принципі тут це не гектари, що потрібно садити конкретно 4. Для приусадебного участочка 4 на 3 прекрасний розмітка. Буде 7 рядів, хлопці. Я їм намічаю, один набиває колишків через натягнута ниточка. По ниточці зроблено спочатку, щоб зробити рівний рядочок, до речі, потрібно єгипетський трикутник 3 метра, 4 метра, і щоб від 3 до 4 метра було рівно 5 метрів. Тоді виходить 90 градусів кут, і з тієї сторони так само 4 метра, 3 метра, щоб було 90 градусів кут. Ви виставляєте ниточку, колишок так, щоб у вас було більш-менш рівно отут, ну, якийсь метр, півтора, якщо тут немає ніяких далі препятствий. І тут так само. З цієї сторони 90 градусів, з тієї сторони 90 градусів. В рядочку 3 метра, міждуряддя 4, з тої сторони так само, а потім уже дуже легко по крайніх стовпчиках натягуєте ниточку і вже мірочкою, вон, у дядь Льоні така палка, вона 4-метрова, і це вимірюється і міждуряддя, і 3 метра там позначка цим ліскою, кажу, як його, ізолентою наматане, то там 3 метра по рядочку. Натягнута нитка, він по їй йде собі потихеньку, рівненько набиває колишок по нитці, і виходить 4 на 3. Зараз доробимо до кінця, ще покажу. Друзі, закінчуємо розбивку садочка на 130 саджанців, 7 рядків, 4 метра міждуряддя і 3 метри в рядочку, повторяю. Хлопці вже доходять в останній рядочок, все більш-менш рівненько.